Ковток кави і починаємо. <clears throat> Розберемося, як літати на гелікоптерах. Давайте зайдемо в редактор. Карта Altis. Немає різниці, де літати, але ця карта досить часто на режимах. Це ванільна карта, не більше, тому так. Телепортуємось на головну базу. Взагалі можна буде злітати, але давайте тут. І в мене польською, але кнопки ті самі позиції. Давайте візьмемо кайман. Просто перетягуємо. Також, щоб показати, візьмемо якусь запаси, хоча я не пам'ятаю, чи воно його піднімає. І що ще? І додамо ворога. Без цього. Добавимо ворога синьої команди. Поставимо читаху. Це зенітка. Дамо їй наказ їхати кудись туди. Хоча, давайте по дорозі просто. Спавнимо синім якогось гелікоптерчика. Давайте пауні. Також дамо йому наказ йти сюди, щоб не дуже нам мішав. І танк. Заспавнимо танк. Його виберемо. Так само дамо йому наказ. А хай йде собі. Іде собі. Іде собі сюди. Хоча ні. Хоча ні. Їдь сюди. Ось сюди і будь трошки ближче. Чудово. Налаштували. Зайдемо. Беремо під керування пілота. Чекаємо. На кнопку В одинарну два рази вийти. Або на колесико. Давайте підходимо. Сідаємо на пілота, пробіл. Колесико миші треба крутити. В армії все через колесико миші. І що ж, розберемося. На квадратні дужки або кнопка Х і Й українська ми відкриваємо міні-карту. Також тут наша команда, камера стрілка і камера ракети. І радар. А ще забув. Змінимо пілони. Для цього треба зайти сюди, атрибути і налаштування пілонів. Є різні ракети, всього їх, можна сказати, три типи. Повітря-повітря, Повітря-земля керована і повітря-земля не керована. Значить, скальпель і дагер, тут нема дагера, і шарур — це керовані повітря-земля. Ми беремо скальпель. А також і бомби, але на гелікоптерах від них немає взагалі жодного сенсу, тому навіть не беріть їх. Тому беремо бомбу. Давайте не будемо брати бомби, бо в них немає <laughs> сенсу ж. Всім скайфайри. Некеровані ракети, візьмемо собі один шарур, це повітря-повітря. Бачите, ви наводите на ракету і вам пише, що це. Просто зайдете собі різні гелікоптери, літаки візьмете, почитаєте, які ракети є. Захер 3 візьмемо. І що? Давайте візьмемо що? Трантір, щоб подивитися, різницю побачимо. А перший давайте візьмемо. І нажимаєте ОК. Я десь взяв. А ні, все добре. І берете, якщо у вас звернулося, то просто нажимаєте тут на це і граємо. Грузимось. Так, дивіться, по керуванню. Квадратні дужки. Права, ліва, в залежності від у вас буде воно трошки нижче, бо я налаштував собі в налаштуваннях. <laughs> Так, відкрили два радари. Зажатий лівий Ctrl і кнопка R включити, виключити. Якщо він у вас світиться, то він включений. На початкових етапах літайте завжди з включеним. Якщо він є, звісно, в гелікоптері. Вас буде краще видно на радарах, але вас і так буде видно, тому краще вас побачити раніше, але зато ви будете всіх бачити. Так, вимкнули. Далі. Правий зажатий Ctrl і квадратна дужка — це змінювати дальність показування радару. Давайте поставимо на цьому 8, а на цьому 2. Хай буде так. І зажимаємо ще, крутимо колесико миші і контроль вогню. Ми тепер бачимо контроль вогню. Одиничка — це кулемет. Бачите, ми пишемо АДПС, це АПДС, це бронебійні, а це фугасні, хай є. Двойка — це не керовані ракети. У нас їх два типа, тобто нажимаєте 2 рази 2 і міняєте тип ракети. Бачите, 2 рази 2 нажимаєте, міняється тип ракети. АП, АГ. І шарур, сахар, повітря, повітря і скальпель, земля, повітря, земля. Нажимаєте кілька разів на 4, у нас лазер. Якби у нас була бомба, тут були б бомби, але у нас немає бомби. Також Ctrl, лівий і права кнопка миші — це заходимо в камеру. Бачите, ми собі в неї зайшли, можемо крутити на кнопку N. Ми змінюємо в камері підсвітку.
Також в камері можна нажати кнопку Т,
300 متر، ساعت 11.
і у нас ставиться ціль. І бачите, вимірюється дальність до цілі 259 метрів. Нажимаємо кнопку Shift, заводимо двигун. У нас вимкнулася авіоніка, вся. Вимкнулася така от штучка. Зажати кнопку Alt, це крутити головою. Два рази Alt — це крутити головою без кнопки Alt. Давайте вимкнемо цю функцію, щоб у нас камера була рівна. Треба буде покрутити, просто зажимаємо Alt. І бачите, двигун завівся, зажимаємо кнопку Shift. Це взльот. Бачите, у нас тут збоку пише отакі от зліва, справа внизу, оце от 10, це швидкість набору висоти в секунду. Бачите, ми скидаємо. На кнопку Z це зліти вниз. Бачите, у нас мінус 10. Давайте відпустимо це, перестане воно нічого робити, буде просто зависання. На кнопку X зависнути в повітрі. Вимкнути це давайте. Що ще по керуванню? E, поворот на місці вправо, Q поворот на місці вліво, V це нахил вперед, S нахил назад, А нахил вправо, D нахил вліво. Все по ідеї. Давайте. Я не пам'ятаю, чи цей гелікоптер може піднімати. Давайте подивимося з вами разом. X нажали, зависнули. Можемо відкрити камеру, подивитися, де воно. Так. Десь тут було. Давайте віддалимось трошки. Подивимось, подивимось ще раз. Так, я не пам'ятаю, чесно, що воно піднімає. Мало би піднімати. Так, підлітаємо впритул на низькій висоті, над ним. Давайте Ctrl-Enter нажмемо. Ctrl лівий і Enter на нумпаді. Підлетим. І нажмемо кнопку B. B. Ні, цей гелікоптер не піднімаємо. Якби він міг піднімати, то нажимаєте кнопку B, чіпляється вантаж, там появляється менюшка, вантаж підчіплюється, і ви можете летіти. Давайте будемо вже рухатись в сторону противника. Здається, все зрозуміло, все пояснив. Оце вже як керувати, просто політаєте собі, зрозумієте, в кожного літака, гелікоптера є своя вага, своя керованість. На кожному треба політати, зрозуміти там. Условно, Хамбер такий важить дуже мало. Він, звісно, буде управлятись краще, чим Кайман важкий. Бачите, у нас з'явились на камері ось 2,7 км на правому, бо він далі на 8 км тільки. А лівий на 2 км ми не бачимо. Трикутничок такий маленький, білий трикутник. Це неопізнана ціль. Трикутник означає повітряна, квадрат — це наземна. Точка з колом — це якась радарна ціль. І ми бачимо літак, гелікоптер. Це може бути і гелікоптер, і літак, тобто повітряна ціль. Він, здається, там сів чомусь. Так, де він? Зачекайте. Ось він. А, він приземлився. А він може зараз злетить. А, ні, він завис в повітрі просто. А, так, бачите, у нас пише 0 км на годину, 94 метри. Тобто висота 94 метри. Вибираємо повітря-повітря ракету. Цей звук означає, що ракета наведена. І нажимаємо ліву кнопку миші. Пуск. Ураження. Чудово. І розвертаємось на інші цілі. Так, більшість ракет, Титан, наприклад, ракета, це є версія Земля-Земля, є версія Земля-повітря. Вона летить на 4 км. Давайте переконаюсь. Лівий радар вимкнено на 4 км. Оп, 4 км. Їде танк. Давайте зависнемо. У бою так краще не робити, бо зависша ціль — це дуже гарна ціль для піхоти, просто береться якийсь птур, летить на вас якась аналог стугни і все, і гелікоптера нема. <clears throat> Тому так краще не робіть. Так, бачите, нажимаю кнопку Т, точніше кнопку R, йде залочення цілі. Значить, lock цілі на кнопку R англійську. Т — це скидування. Кілька разів нажимаєте R, це міняється ціль. Бачите, ми зафіксувались. Ми можемо як фіксуватись так, так і зайти в камеру. Виходимо. Далі, бачите, ми от камерою ведемо, відпущуємо, бачите, ціль. Нажимаємо Ctrl, лівий Ctrl і кнопка Т. Це йде захоплення. Тобто ми вийшли, покрутились, тако собі покрутились, а камера далі там залочена. Так, давайте. І якщо в такій позиції знайти якусь техніку. Бачите, point пише. Це площа, це point, точка. І в такому варіанті, якщо ми візьмемо і пустимо, нажмемо ЛКМ, то ракета буде летіти по цій мітці. Але давайте не будемо так робити. Нажмемо кнопку R. Lock цілі відбувся. Відкриємо камеру давайте. Бачите, якщо ціль сховалась, то пропаде наводка. Наведемось. Дивимося в камеру.
Бот скинув димові пастки. Бам. Не попали. Ще раз. Все. Так. Танк знищено. Дим може збити наводку цілі, бо наводка йде по теплу цієї ракети або по камері. Якщо по камері, звісно, летить тако залочено, то шансів немає. Давайте подивимося на некеровані ракети. Некеровані ракети на двойку. Дивіться, Тарантір — це нажали один раз ЛКМ, полетіла одна ракета. Тобто треба постійно нажимати ЛКМ. А Skyfire ви нажали ЛКМ і якщо не відпустите, тобто як автоматичний вогонь в автоматі. Нажали ЛКМ один раз і все, і воно все випустить. Бачите, у нас є таке маленьке коло. Це наведення цих некерованих ракет. Тобто коло, центр кола, точка і дальність, на яку воно полетить. Наприклад, наводимося на цю вежу, 2 км до неї. Пуск. Ну, некерована ракета, бачите, який розльот великий. Краще підлетимо впритул, поближче. Давайте зараз пустимо. Не попали. Тут вже попадемо. Бачите, знищили. Їх можна пускати досить далеко, бачите, ми можемо звідси на 6 км пустити. На 5, на 6. Можна ним піхоту гасити, ще щось гасити. Досить непогані штуки. Skyfire Трантір не рекомендую. Трантір вони, звісно, більш точні, але, по-перше, їх трошки більше на одну ракету, але їх дуже довго пускати. Давайте на цей цілимося. І по одній штучці треба пускати. Тобто це більше часу займе тако. Давайте полетимо ще на наступну ціль, це ППО. ППО. Значить, у нас є теплові пастки. Нажимаєте кнопку С і вилітають пастки. Зажати лівий контур і ще раз С, це зміна, як вони пускаються. Це у нас по одній, тобто дві штучки, ну, по одній з лівої і з правої. Або серія, це 5 штук, тобто 10. Ну, 5 по дві і одна по дві. Давайте візьмемо одна по дві, це просто треба багато раз нажимати одиничку. Але вони чаще летять. Бачите, так летять. Можемо собі скільки хочемо пустити. Давайте підлітаємо. Десь тут.
Виберемо скальпель. Дивіться, в читахи, у багатьох ППО, читахи там інші. Є, от, по нам пуск вже йде. Ухиляємося і відпускаємо три паски. Перша ракета. Так, друга, третя ракета. В нього залишилась ще, здається, одна ракета. І нас тільки 10 пасток. Спробуємо його знищити. Давайте відкриємо камеру, щоб точно побачити, чи ми його знищили. Підлітаємо. Дивіться, якщо ціль тепла, то наведеться ракета по теплу. Якщо вона не тепла, то вона так не наведеться. Пуск. Але треба буде тако вручну знаходити ціль, залокуватись, тако от, робити лок, тако, і пускати. Але ми попали, ціль знищено. Бачите, вона пропала з радара навіть. Вона згоріла, наш бортовий комп'ютер запам'ятав, що вона згоріла, вона світиться, якщо придивитися, вона там світиться таким сірим, сірим, о, сірим, сірим таким сірим прямокутничком. Ну, в принципі, все. Давайте розберемося, як сідати. Для початку треба скинути висоту. Це можна, звісно, так зробити. Або просто нажати кнопку Z. Сідати треба без швидкості вперед. Давайте скинемо трішки висоту. Таким чином. Скинули швидкість, точніше. І можемо або сідати, нажавши X. Але це погано. Якщо ви сідаєте, звісно, десь в тилу в себе, то може так сідати. Якщо це десь біля зони бойових дій, то так краще не сідати, то краще якось навчитись скидати висоту, наприклад, ось так. Але також треба з цим бути обережним, бо щоб ваша швидкість зменшення висоти не була зависока, бо якщо ви 10 метрами на секунду зниження сядете, то ви розіб'єтесь. Так, сідаємо. Все, ми сіли. Вимикаємо двигун. Вмикаємо автозависання. Нажимаємо два рази В. І ми виходимо.
Всі цілі уражено, ми сіли без поломок, все чудово. Тільки не показало, як стріляти з кулемета, але думаю. Дивіться, просто нажимаєте R, ціль наводиться, і просто нажимаєте, і все. Це якщо у вас є стрілок. Якщо нема стрілка, то забудьте. Без стрілка це просто груда металика, просто вміє літати. Ви нічого не зробите. Думаю, на цьому все. Дякую за увагу. Наступне відео, можливо, буде про літаки. Можливо, воно буде через рік, можливо, через місяць, можливо, завтра. Подивимось.